На жаль, ми не завжди маємо можливість побалувати себе свіжими фруктами, овочами та ягодами, адже вже восени вітчизняні плоди замінюються на імпортні, напхані консервантами. Так виглядають вони як тільки що з грядки, але чи треба говорити про те, що вони більше шкідливі, ніж корисні? До всього іншого? Не у всіх є дачі і городи, якщо бажаєте, щоб у вашому будинку ніколи не переводилися улюблені овочі, фрукти і ягоди, і можливість облаштувати на балконі або підвіконні город в мініатюрі авокадо. Сорти авокадо, що відносяться до карликових, придатні для вирощування навіть в домашніх умовах. Щоб рослина давала плоди, краще придбати вже пророщений саджанець. Якщо посадити кісточки, шанси, що в майбутньому рослина принесе плоди, мінімальні. Деревце необхідно пересадити у великий керамічний горщик, щоб дати необхідний простір кореневій системі. Ґрунт повинна бути пухкою. Допускається невелике додавання піску. Також необхідно подбати про регулярний полив і дренаж. Морква. Для пророщування насіння підійде глибокий контейнер, адже морква не є вибагливою рослиною. Ґрунт повинен бути легким, навіть піщаним. Насіння необхідно висаджувати на відстані приблизно 5 см один від одного. Важливо стежити за тим, щоб під час пророщування ґрунт була вологою у міру необхідності, потрібно прибирати слабкі і погано розвинені кущики, щоб вони не забирали поживних речовин у здорових. Рекомендується поливати моркву ромашковим чаєм, що допоможе позбутися від грибкових захворювань. Квасоля. Найкраще квасоля буде рости на сонячній стороні, боби варто посадити на глибину 3 см і на відстані 10 см один від одного. Також необхідно встановити решітку біля основи ємності для того, щоб квасоля могла безперешкодно витися. Помідор. У домашніх умовах зазвичай вирощують невеликі сорти, такі як черрі, пластикові пляшки без горлечка або великі ящики цілком підійдуть для томатів, але якщо дозволяє місце, можна змайструвати вертикальні грядки. Ця рослина любить сонячне світло. Тому для того, щоб плоди добре дозрівали, розташуйте помідори на сонячній стороні будинку. Полив повинен бути регулярним, але помірним. Варто частіше підгодовувати томати, рекомендується підв'язувати гілки вже сформованого рослини, так як під вагою плодів вони можуть обламатися. Цибуля. Перед посадкою цибулин їх необхідно залити гарячою водою і залишити на ніч. Після цього треба підрізати верхівки і зняти зайве лушпиння. Не варто поглиблювати цибулинки в ґрунт. Відстань між ними близько 5 см. Рекомендується, щоб температура повітря не перевищувала 20 с, інакше цибуля може засохнути, як тільки пір'я виростуть на 25 см, можна їх зрізати. Найпродуктивніші сорти многозачаткове. Лимон. Лимонне дерево стане прикрасою вашої квартири. Багато заводять подібне рослина лише для краси і аромату. У перші роки росте інтенсивно, досягає у висоту приблизно 0,8 1-5 м. Для будинку даний вид досить таки примхливий, але якщо правильно доглядати за лимоном, поливати раз в тиждень, використовувати підгодівлі з калієм, регулярно забезпечувати прохолодне повітря, то результат вас безсумнівно порадує. Гранат. Як насіння цілком підійдуть свіжі кісточки граната, які треба взяти з стиглого і повністю здорового плоду. Попередньо насіння необхідно повністю очистити від м'якоті. При вирощуванні граната варто набратися терпіння, адже після посадки рослина починає цвісти через 3-4 роки. Перші роки, коли гранат активно росте, необхідно часто і рясно поливати його свіжою водою, але коли дерево починає цвісти, частоту поливів доведеться скоротити. Також молоденькі деревця потребують регулярної пересадки, яка проводиться один раз на рік. Ожина. Лоджія або великий балкон стануть для вас гарною підмогою для вирощування ожини. Саджанці добре ростуть у нейтральному ґрунті. Ожиновому кущу необхідний помірний дренаж і багато сонячного світла. Ожину потрібно регулярно мульчувати і поливати. Лохина. Лохина не так поширена в європейській частині України, як ожина або полуниця, тому саджанці цієї ягоди дістати не так просто. Якщо ж вам вдалося це, то цілком реально виростити лохину в квартирі. Для цього потрібно пересадити рослину в кислий ґрунт, забезпечити дренаж. Для вирощування кущів лохини добудьте велику ємність більше 50 см в ширину і 60 см в глибину. При регулярному догляді рослина дуже скоро почне давати перші плоди. Полуниця. Для вирощування полуниці в квартирі краще використовувати пророщені саджанці, так як виростити полуницю з насіння в домашніх умовах майже неможливо. Полуниця потребує простору, тому краще висаджувати її в широких і глибоких ємностях. Ґрунт повинен бути родючим і легким. Сортів полуниці величезна безліч, догляд за кожним з них індивідуальний. Але існують загальні умови: стабільний полив кущів, помірна кількість сонячного світла, планомірне добриво ґрунту. Фінік. Для вирощування фінікової пальми в домашніх умовах допускається використання кісточок з фруктів, але за умови, що ці плоди не були схильні до термічній обробці, як і інші рослини з цього списку. Фінік любить світло, тому ємність з деревом розташовують в світлому місці. У регулярному поливі фінік не потребує, але не можна допускати повного пересихання ґрунту, інакше дерево засохне і загине, рослина необхідно час від часу повертати. Роблять це для того, щоб на всі боки потрапляли сонячні промені. Фінік треба поливати м'якою водою без додавання хлористих речовин, ні в якому разі не можна заливати фінікову пальму. Навесні і влітку вносять більше води, взимку менше, як ми з'ясували в цьому відео. Не обов'язково бути бувалим городником, щоб вирощувати фрукти, овочі та ягоди в домашніх умовах. Все, що потрібно – регулярний догляд і терпіння.